Що для німців, ну, пунктуальність, друзі. От, для німців прям важлива пунктуальність. Я не можу сказати, що це б не було важливо для американців, вони також досить пунктуальні ребята, але для німців.
Але критичніше відношення, да?
Та, та. Якщо ви вже бачите, що у вас підбігає час закінчувати мітинг, я знаю, що от є люди, які досить дуже люблять, ну от у нас нам ще п'ять хвилин договорити. Німці того, наприклад, не будуть любити, бо у них там, наприклад, вже там наступна нарада починається, вони будуть запізнюватися, вони вже вас не будуть слухати, що вам... Тобто ви бачите, що у вас закінчується час, скажіть про це прозоро, скажіть, у нас закінчується час, ми там, наприклад, не все встигли проговорити, як вам буде зручніше, щоб ми або залишалися зараз, або ми, наприклад, щось, да, запланували новий слот.
Забронювали новий слот, да?
От прям для німців це прям буде дуже критично. Ну, і для американців насправді це також є правило хорошого тону, то чекайте. Насправді, от знаєш, різні.
Але американці бувають різні. У мене був замовник, та коли я працювала в аутсорсі, у мене був замовник також з Америки, і він міг сам під'єднатися там на п'ятнадцять хвилин пізніше, на п'ятнадцять хвилин раніше покинути зустріч.
Ой.
Він десь взагалі в машині їхав, у нього все супер добре, типу ми рухаємось по плану, have a nice day, там все, всім пока.
Так. Так. Вот, та, ну, насправді може бути і таке. Тобто, я от просто, знаєш, чим я хотіла свою думку завершити по цьому питанню?